Всім привіт! Мене звати Микола. Сьогодні я розповім про проект KiloEx і чому я вважаю його гемом, який може дуже добре погодувати своїх юзерів. А також покажу, що потрібно зробити, щоб отримати дроп від проекту. KiloEx – це DeFi протокол, призначений для торгівлі ф'ючерсами, за якими стоїть Binance Labs. Крім прямих інвестицій у проект, Binance також обрали KiloEx для участі у шостому сезоні кампанії Most Valuable Builder. А попередні два проекти з цієї компанії вийшли дуже добре, тому такий самий прогноз ми можемо зробити і про KiloEx. Також хочу згадати про AltLayer, який вийшов десь тиждень тому і роздав своїм користувачам дроп від чотирьохсот доларів. У них, як і в KiloEx, був один єдиний інвестор – Binance. Токен і дроп від KiloEx офіційно підтверджений і за слухами повинен вийти у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Текстову інструкцію по взаємодії з цим проектом я залишив в своєму телеграмі, посилання на який ти можеш знайти в описі під цим відео. Також там буде посилання на сам KiloEx, і щоб не затягувати, переходимо до справи. Перейшовши на KiloEx, перше, що потрібно зробити, це підключити MetaMask. Далі вгорі в меню ми бачимо вкладку airdrop. Натиснувши на неї, можна зрозуміти, що дроп буде нараховуватись за поінти, які ми зароблятимемо за виконання ось цих завдань. У першому завданні протягом семи днів потрібно трейдити і кожного дня збирати поінт. Наприклад, ви трейдили кожного дня протягом тижня, на сьомий день ви забрали сім кристаликів, і далі наступного тижня все починається заново. Друге завдання, в якому ми можемо заробляти поінти за об'єм торгів. За кожну тисячу в трейдах ми отримуватимемо сорок поінтів. Я пізніше покажу, як саме відкривати угоди, як їх закривати і як нараховуватимуться ці поінти. Третє завдання, в якому ми можемо отримувати по п'ятдесят поінтів за кожних дві тисячі доларів, які ми застейкали в цьому дексі. Тобто тут є вкладочка Earn, в якій можна просто застейкати свої гроші і кожного дня отримувати по п'ятдесят поінтів. І в останньому завданні ми можемо отримувати додаткові поінти за запрошення рефералів. Думаю, з цим зрозуміло, переходимо до виконання другого завдання. Для початку потрібно вивести з біржі на наш гаманець MetaMask, трішки B N B для комісії, достатньо буде навіть п'ять доларів, і U S D T. Далі ми переходимо на Z K Bridge і потрібно наші активи з мережі B N B Chain забриджити в O P B N B. Спочатку ми бриджимо трішки B N B, я не буду, тому що я зробив вже це раніше. І далі так само потрібно забриджити Tether в мережу O P B N B. Наприклад, давайте візьмемо дві тисячі доларів. Натискаємо Approve, підтверджуємо транзакцію в MetaMask і натискаємо кнопку Transfer. І так само підтверджуємо транзакцію в MetaMask. Транзакція підтверджена, ми отримали дві тисячі U S D T в мережі O P B N B. І це потрібно було зробити тому, що в мережі O P B N B набагато нижчі комісії, ніж в Binance Smart Chain. А для того, щоб відкривати і закривати угоди, нам потрібно буде кожного разу оплачувати комісію мережі. Тобто, щоб набити максимальну кількість поінтів і максимально зекономити на комісіях, потрібно забриджити наші активи в мережу O P B N B. Думаю, з цим зрозуміло. Натискаємо на кнопку Go to Trade і відкриваємо угоди на якісь з цих торгових пар. Не рекомендую заходити десь туди занадто вниз, тому що там може бути відносно висока волатильність. Ну і ви або заробите, або багато втратите. Давайте відкриємо лонг по ефіру з другим плечем. Рекомендую брати не більше п'ятого, тому що так само може ліквідувати. Отож, натискаємо кнопку Buy і підтверджуємо транзакцію в MetaMask.
Угода відкрита, якщо ви все зробили добре, то вона відображатиметься в розділі Position. Тепер переходимо на сторінку airdrop і чекаємо дві-три хвилини, доки нам зарахують поінти. Іноді сайт трішки підлагує і вони не відображаються, але протягом двох-трьох хвилин ви можете переходити назад і закривати свою угоду. Натискаємо кнопку Market і закриваємо угоду. До речі, за закриття угоди так само зараховуватимуться поінти. Тобто, якщо ви відкрили позицію на чотири тисячі і потім закрили її, то вам зарахують поінтів за вісім тисяч торгового об'єму. І таких угод можна відкривати протягом дня безліч і забирати за кожну тисячу торгового об'єму по сорок поінтів. На цьому відео підходить до закінчення. Всім дякую за перегляд. В коментарях ви можете написати свої думки і прогнози по KiloEx. Також, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. З вами був нікейл. До зустрічі!